Всім привіт! Нарешті можу показати вам, як ми вивозили гній. Ось зачепили причіп і вперед. Спочатку Діма знімає загорожу. Зробили ми таку спеціально, щоб було легко зняти і поставити назад. У мене ще є, до речі, ідея пофарбувати її в різні кольори. Е, так, Діма паркує причіп. Я не буду вам показувати про те, як вони загружали цей причіп, тому що ну, це зайняло трохи часу. Давайте зразу покажу, як, як ми його вивозили. Вирішила сьогодні їхати я, робити все сама від початку і до кінця. Тут, звичайно, немає нічого складного і особливого. Я вже ну, не один раз їхала з причіпом гною, але тут буду пробувати сама його висипати. Ну, подивимося, як в мене це вийде. До речі, тут знімає Діма. Були люди, які переживали, що він в великій небезпеці, тому що стоїть на навісці. Люди, він у шоломі. Не переживайте, він не постраждав, якщо щось, в нього є запасні ноги. Покажемо вам трохи дорогу. Бачите, вона досить складна, тут багато каміння. І гній цією дорогою ми вивозимо тільки літом, коли дуже-дуже сухо. Зараз трохи трясе, але ніяких проблем з виїздом немає. Їду я, до речі, на четвертій пониженій передачі. А от якщо б це було весною чи осінню, коли якась є волога, ну тут Діма не один раз дуже так сильно буксував. Ну ось, ми вже й доїхали до поля. Поле знаходиться близько біля дому, дуже зручно нам виходити, працювати на ньому. Ну, зараз буду пробувати висипати. Подивимося, що в мене вийде. Так, тут Діма мені помахав рукою «Вставай», я стала і заглушила трактор. Ось тепер знову його заводжу. Бо як я збиралася висипати причіп без трактора, ну, мабуть, вручну. Так, опускаю сергу і починається найцікавіше. Я знаю, що наступний крок – це встановити шланг для гідравліки. Сама я ніколи це не робила, але, звичайно, що спостерігала не один раз, як це робить Діма. Звичайно, що без Дімових підказок не обійшлося. Ну, де шланг <laughs> стоїть, я знала, куди його запихати, я знала, а от що його треба почистити, оцього я не знала. Ну, поки що ніяких пригод немає, це без проблем ставиться. Зараз ще Діма опустить борти, відкриє. Діма.
А. То я зато і мився, Діма. Все.
Тут я замітила якісь відпечатки пальців на своєму телефоні, але зараз мені буде не до телефону і не до пальців.
Речах той самий, що сергу піднімає. Догори. Догори.
Ну, я щось ніби тисну, той рычажок тисну. Ноль реакції.
Я натиснула, щось нічого не відбувається.
Ти не натиснула?
А треба зчеплення вижити?
Треба натиснути. Він харчить, ти навіть не до...
Ні?
Встань і натисни. Розумієш, він харчить, бо він не йде. Його треба дожати.
Та він харчить, я думаю, треба зупинити. Звідки я знаю, що постійно щось харчить.
Діма нарешті мені пояснив, я вже не боялася його сильно потиснути, і нічого, до речі, не харчало вже. І в мене вийшло, висипається. Я вже розумію свою помилку. Я боюся сильно притиснути, щоб щось там не зламати. Ну тут ще треба постаратися, щоб щось зламати. А ще в моєму розумінні, якщо харчить, значить воно туди не йде, значить я щось роблю не так. Тому я зразу зупиняюся. Ну, як бачите, в мене все вийшло, я висипала. Зараз розвертаюся і будемо їхати додому. Зверніть увагу на це щасливе обличчя. Що треба для щастя? Просто все правильно зробити і нічого не зламати. Виїжджаю на дорогу і додому. Бувайте!